Короткий тест. Чи знайома вам така літера, як Я-умляут?
Что?
Волынская резня.
У вас руки в крові. Розумієте, ми так. Я розумію, що ви не знаєте, та?
Честно, первый раз слышу.
Зараз я вам покажу цю літеру. Я ж готувався до ефіру. Ви думаєте, все просто так?
Ми теж.
Ні. Я бачу, що ви готувалися, сидять мовчки, типа, і бояться. Оце літера Я-умляут. От здивування, все нормально.
І що?
Тепер далі. Ні, це я вам її дарую просто. Ми придумали її з земляками, там Валера Корсунський такий є, в мене там товариш, Я-умляут. Ми вирішили, що має бути в українській мові така літера, в нормальній полтавській українській мові. Чому? Зараз я вам показую. Так, я ж готувався, в мене слайди, знаєш, як в анекдоті, а тепер слайди. Прочитайте нормально назву цього населеного пункту.
Пирятин.
О! Як ще раз?
Періотен.
Пирятин.
Пирятин. Ну, хто може відтворити? Ну, всі тут зібралися, громадське, ну скажіть, ну хто? Пирятин. Ну, Гріша, ну давай, ти от ходиш, йому. Ні, боїшся, да? Не можеш. Антон, скажи Пирятин.
Ні, ні.
Ні, не те, не те, не те, ні, ні, ні. Пирятин, ну ще раз. Так от, для чого літера Я-умляут? Я пояснюю. Вот. Для того, щоб правильно писати Пирятин.
Точно.
Це ж.
Через «э».
А?
А, Періотен.
Вместо
А, Пирятин.
П,
Пирятин. Ну, не знаю, ще що, там багато літер можна подавати, щоб правильно переказувати вимову, бо її відтворити ніхто не може.
Пирятин.
Розумієте? Оце треба.
Ну, там правила есть определенные.
Які?
Ну, допустим, в слове предпоследняя буква випадає. Каже,
Кае.
Кае, та?
Серьо, кае. І там випала буква.
<laughs> Я тобі й кав. А, так це я ж сам кажу так.
О.
Я ж тобі й кав. <laughs> Які ще правила? Давай встановлювати. Я зараз записую, тому що підручник треба перевидавати. Я серйозно кажу.
Видавать.
Видавать. Видавать, так.
Не, ну есть три артикля.
Які?
Чув, цей, Да.
Той. Чув цей той. Чув цей той.
Слово,
Каждая фраза начинается с артикля.
Или с трех сразу.
Да.